Таунхаус на 98 метрів квадратних за акційною ціною 61 тисяча доларів з можливістю розтермінування до 12 місяців. Ця акція діє тільки до кінця місяця на ось цей таунхаус. Давайте я вам покажу його, що тут є всередині. В таунхаус заведено газ, центральні комунікації. По першому поверсі розведена тепла підлога. Зайшли ми, був коридор. Заходимо сюди, тут велика гарна кухня, вітальня. Як бачите, котел на місці, вода, водовідведення вже розведена і відповідно з кухні є вихід на терасу. Гарний задній дворик. Частина зроблена з бруківки для того, щоб поставити стільчик, гойдалку, стола і відпочивати. Є також виведена вода і додатковий вентканал для мангальної зони або каміна. Так, тут частинка землі, можете щось посадити або вирівнятися газончиком. Давайте піднімемося на другий поверх. У нас там будуть спальні кімнати. До речі, тут ще є одна спальна кімната, або так називаємо кімната вільного призначення на першому поверсі і додаткова гарна кладова. Тепер йдемо в сторону другого поверха. Проходимо знову ж таки санвузол, який є на першому поверсі. І тут додаткове приміщення, можна поскладати щось речі. Піднімемося на другий поверх. На другому поверсі немає теплої підлоги, але розведено під радіатори. Піднімаємося. Тут у нас коридор. Ліворуч спальна кімната. Тут у нас ще одна спальна кімната. Це у нас великий гарний санвузол. І третя спальна кімната, з якої є вихід на великий гарний балкон. Ідемо, я покажу, як тут у нас. З балкону ви можете побачити машину і передній двір таунхауса. Ми знаходимося в Гостомелі. Акція діє лише до завершення серпня місяця. Запрошую вас на перегляд. Якщо вас зацікавить цей таунхаус, приходьте, ми вам обов'язково його покажемо.